Я з своїми силами здатний прикрити особовий склад свої підрозділи від ударних дронів ворога. За допомогою радіочастот реб можна порівняти з якимось лазером. Ти його випромінюєш? Ніхто про це не знає. І за допомогою таких вроді невидимих речей, які людям, які про це взагалі з цим не спрацювали. Для них це нонсенс, вони не розуміють цього. Я так само не розумів взагалі, як так муке можливо, ну, якийсь там ВОЛ, грубо кажучи, взяти і погасити е, ворожий дрон. І з чим зірвати можна операцію цілу. Оце цікаво. Як воно працює? Оцей момент, як воно працює, як воно того во все в колебані йде, як воно поміхи дає. Е, воно ж можна і навігацію збити, і телеметрію збити, і можна е, йому взагалі управління збити. Що тут то, говорити? От, Декілька днів тому, навіть сьогодні, от, літить якийсь дрон, ми змогли його подавити засоб, о, там же все, це ж добре, це добре, значить він не виконав свою роботу, значить він е, не, не вдарив, куди йому він хотів, не пошкодив нікому нічого. Це позитив, це плюс великий для всіх, для хлопців, для підрозділу загалом, для бригади взагалом. Це показник того, що ми здатні дати вісіч. І досить непоганий відсутність. І що автоматом, будучи на позиції в укопі, що в небі, будучи трошки далі, але використовуючи засоби, які конкретно заточені під це. Ключовий і далі цим займатися це якраз це відчуття, що ти є дуже полезним і ти потрібний.